Привет всем! 24 августа день... А, нет. Вот именно в этот раз надо по-другому. Доброго дня, мої любі! 24 серпня – День Незалежності неньки України, з чим щиро я вас вітаю. Та я пропоную згадати деякі досягнення нашої країни за останні 25 років. Наші спортсмени практично на кожних змаганнях є одним із фаворитів. Так, першою олімпійською чемпіонкою в історії незалежної України стала Оксана Баюл. У віці 15 років спортсменка стала чемпіонкою світу, а через рік підтвердила свій статус найсильнішої в світі. Андрій Шевченко довів всьому світу, що в футбол козаки грати можуть не тільки в мультфільмах, за що 2004 року отримав престижний трофей для кожного футболіста – золотий м'яч.
And here is Andrei Shevchenko! Shevchenko! Oh, Shevchenko! Oh, Shevchenko!
І як же не згадати сильніших братів усьому світі – брати Кличко. Володимир і Віталій на двох зібрали всі чемпіонські пояси в супертяжкій вазі. Не забуваємо і про наших переможців Євробачення – Руслану у 2004 та Джамалу у 2016 роках. А Вірка Сердючка хоч і не змогла перемогти та посіла почесне друге місце, її музичний хіт ми чули на кожному кроці – на радіо, у маршрутках і навіть в літаках. До речі, про літаки. Новий літак Ан-178. Машина від креслень до останнього гвинтика українська. У світі є тільки 6 країн, які здатні створити літак від початку до кінця. Літак став справжньою подією на всесвітньо відомому авіасалоні Ле Бурже. Українським винаходом відразу зацікавилися кілька великих країн-покупців. Та як же головна пам'ятка нашого міста – мости. Пробачте, я просто не міг не згадати цей жарт. Хоча, який це жарт? 12 років. Та зараз дізнаємось, які найяскравіші спогади у запоріжців за час незалежної України. Які у вас найприємніші спогади за час незалежної України?
Які найприємніші спогади? Весілля.
За час незалежної України, ну, мабуть, те, що порядку трошки більше стало.
Хорошо все будет, если будет все нормально.
А які у вас спогади? Спогади?
Ну, добрі спогади.
Ввели порядок, полиция работает.
Україна, я тебе кохаю.
Я тебе кохаю.
<laughs>
Україну, Україну.
Україна, я тебе кохаю.
Україна, я тебе кохаю.
Україна, я тебе кохаю.
Я кохаю Україну.
Ми кохаємо Україну! Ура!